Так, кажу одразу, якщо я не зроблю сім разів, то тобі ви... винен ти твій Кришна. Аж сила твоїх мандрів не така сильна, як ти думаєш. Друзі, це серйозний виклик. Кришні і його підданому молодшому брату, старшому брату Паларана. Він тут співає зараз. Krishna Hare Hare, Hare Ramana Hare Rama, Arma Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare. і, хлопці.